Оце от сиджу і роздумую над тим, що було б чудово запустити рубрику «Моя трансформація», де я б раз в тиждень щопонеділка ділився відео тією трансформацією, яка зі мною відбулась протягом тижня. От в просторі VYN Space щопонеділка є МАК-карта, чи точніше там від восьми до дванадцяти МАК-карт, і тема тижня. І людина вибирає для себе ту карту, яка їй відгукнулася, відповідає на перечень питань, і ті усвідомлення, які до неї приходять, відповідаючи на ці питання, вона їх проживає протягом тижня. Це перше, друге, є певні ще практики для проходження і для бажаних змін. І в кінці тижня знову потрібно подивитись на ту саму карту і зробити як підсумок тижня. Чи відбулись зміни, коли дивишся на цю карту? Чи відбулись реальні зміни не тільки в стані, а і в житті протягом цього тижня? І от в мене попередній тиждень відбулись колосальні зміни. І вони відбулись завдяки тому, що я побачив от ту МАК-карту, це хлопчик е- з телевізором на голові, і він е- його тримає в тому телевізорі там дерево, сонце, все таке яскраве, прекрасне, а сам стоїть ногами в калюжі, навколо йде дощ, є небезпеки різні. Але він цього не помічає. І в цьому хлопчику я побачив себе. Я побачив, що я тікаю в фантазії від реальності, те, що мені не подобається, те, що незручне, щоб цього не визнавати. Я тікаю в ці фантазії. Це було неприємне усвідомлення. І тут от ключовий момент. Або прийняти те, що це так і є насправді, або знову втекти в свою фантазію і жити там, і робити вигляд, що все чудово. І я вирішив прийняти. Прийняти цю реальність, визнати, що в свої тридцять сім в мене є в житті аспекти, де я тікаю в ілюзії. Бо мені соромно, мені страшно визнати, що, будучи таким дорослим, я маю там певні проблеми. І завдяки от простору VYN Space, цій атмосфері, де, де можуть почути, де приймають і де допомагають, Я пішов в цю трансформацію, дуже важливо. І вже у вівторок, аналізуючи те, що я побачив в понеділок, це, як знаєте, от я не сказав, напевно, вам невідомо, що таке МАК-карти, це метафоричні асоціативні карти. Вони по факту як е- дзеркало для вашої підсвідомості. Тобто ви бачите, дивитесь, проживаєте цікаві емоції, відчуття, стан. І за рахунок цього приходять важливі усвідомлення. Так от, прийнявши те, що є насправді, вже в вівторок я запустив свій відеоблог, ціль якого показати на власному прикладі, як можна змінити своє життя, змінити і прийти до бажаного через якісь відносно прості речі, може навіть смішні, а інколи через сміливі кроки, але можна круто змінити своє життя. Я записав перше відео, поділився так відверто, як і зараз. Це був вівторок, середа, четвер. Четвер була терапевтична групова практика, про це я також відео відзняв. І там відбулось друге важливе усвідомлення, це те, що я уникаю конфліктів. Ну, як уникаю? Звісно, час від часу в моєму житті виникають конфлікти протягом всього мого життя, але моя природа поведінки базується на тому, щоб уникати, підлаштовуватись, десь поступатись. І під час цієї терапевтичної практики я коли сказав, що ну все, перешкоди більше немає, я готовий діяти інакше. І тут же перевірка від простору на побутовому рівні. Про це я також відео відзняв. А перевірку пройшов, ну я так вважаю. І вже в суботу я зробив наступний важливий крок, ще важче. Це три тижні я відкладав цю розмову з клієнтами, але вона відбулася. Про це я також відео записав. Якщо цікаво, подивіться. І я про що? Одна карта. Щира відповідь на всі питання, відверта відповіді, привели до ланцюжка таких от подій, розмірковувань і не тільки зміну мислення, а і зміну в житті, в реальному житті.
Одна карта, відверта відповідь. І понеслось. Це був крутий, продуктивний, результативний тиждень. Сьогодні понеділок, сьогодні нова тема в VYN Space. Нові набір карт. І я подумав, та ні, тут в мене все добре, але коли придивився, мою увагу привернула одна карта. І я зрозумів, про що вона. І рівно через тиждень я зніму відео про те, а чи відбулись якісь зміни протягом цього тижня. Якщо вам це відгукується, підписуйтесь на мій канал, дивіться ці відео, особистісний шлях. Можливо, для вас це стане натхненням, прикладом, чи ще чимось, що дозволить почати діяти, діяти в бажаному напрямку. Підписуйтесь і на простір VYN Space, це телеграм-канал, він безкоштовний. Там класні речі відбуваються, де ви можете колосально змінити своє життя. Дякую за вашу увагу і до скорої зустрічі!